Українці не будуть мати пенсії навіть попри достатню кількість стажу. До цього нас уже готують, мабуть, з десяток років. І ще через десять років остаточно солідарна система перестане існувати. Саме тому це найвищий час, щоб вже взяти в свої руки ту ініціативу по створенню приватної хорошої пенсії, яку не взяли наші мами, наші бабусі і дідусі. Чому не взяли? Тому що їх не вчили, тому що мають негативний досвід минулого, тому що мають досвід у тій країні, яка пропала, те, що й накопичення разом з країною пропали. Та разом з тим існують компанії, які працюють в світі набагато довше, ніж та країна існувала, які обслуговують по сорок-п'ятдесят країн, і їм точно не вигідно приходити до українців псувати свою репутацію. Тому вони приходять до нас на вільний ринок і обслуговують нас на ще кращих умовах, як в Європі. Допомагаю з цим розібратися вже персонально. Приватні консультації надаю безкоштовно. В моєму профілі є вся інформація. Якщо вам важко зайти в профіль, просто залиште коментар своїм контактом, і ми спишемось, дзвонимось, оберемо зручний час для спілкування. Подбайте про себе та про своїх рідних з розумінням того, що крім нас самих ніхто нічого не зробить.